Один метр десять сантиметрів від рейок до поверхні платформи. Станція Рівне єдина на Львівській залізниці має такий високий перон. Щоб перейти на інші колії, пасажири користуються сходами під лядами, а у вагон на першій ступають через прірву. Добре видно, як стінка перону не витримує навантаження і руйнується. Задля безпеки його укріпляють арматурою, а зверху її заливають бетоном.
Платформа збудована ще в п'ятдесят третьому році, не розраховано було, ну, на такий пасажиропотік, на водовідведення. На даний час слабке водовідведення, і вода руйнує дану платформу. Руйнується, ми її ремонтуємо і підтримуємо.
На першій колії станції Рівне щодоби зупиняється сорок чотири потяги і перевозять вони майже три тисячі пасажирів. Задля їхньої безпеки і комфорту перон планують зробити значно нижчим.
Зріжеться от від бордюра до дерева приблизно півтора метра буде опускатися, буде на тому місці і опускатися до двохсот міліметрів над рівнем головки рейки. Від вокзалу на одну і на другу сторону будуть похилі пандуси для того, щоб було зручно пасажирам і інвалідам.
Зміни у вокзальному ландшафті Олександр Мулявка показує на папері.
Зелена зона фактично на вісімдесят відсотків залишається. По зеленій зоні, де клумби, буде стояти підпірна стінка, не так, як вона зараз стоїть біля першої пасажирської колії, а вона буде зміщ-, зміщена порядка на три з половиною метри.
Цю проєктно-кошторисну документацію виготовили ще два роки тому. Вартість реконструкції перону оцінили у дванадцять мільйонів. Але робіт досі не розпочали. Чи стартують вони цьогоріч, теж поки під питанням.
Фінансовий план ще не затверджений, я нічого, ну, не можу сказати ні да, ні ні. Дадуть, значить ми будемо робити.
Нинішній стан платформи Олександр Мулявка називає задовільним і безпеці пасажирів він не загрожує. Валентина Гордич, Микола Штемпелі, інформаційна програма «День».